Ми прийшли у вашу хату Христа прославляти. Тож дозвольте, господарю, заколядувати.
Уставай же, брате, Боже біла днина, Боже нам ся появила дивная новина, Боже нам ся появила дивная новина. Уставай з постелі, та й пускай до хати, будем тобі українську коляду співати, будем тобі українську коляду співати. А ми цієї ночі не спали на голос, запитаєм, чи ти маєш український голос, запитаєм, чи ти маєш український голос. Ой, засвіти свічку, постав на віконце, хай засяє наша доля, як яснеє сонце, хай засяє наша доля, як яснеє сонце.
Даруй нам, Ісусе, і щастя, і долю. Даруй нам, Ісусе, творити добро.
Здолати недолю, відкинути волю, відкинути зло, відкинути кривду.
Неділю рано сонце сходило, сади вишневі розвеселило, в саду вишневім цвіток біленький, ой, народився Христос маленький, ой, чесні люди, чесна людино, Христос родився, Весела днина, Христос родився, будем знавати, Ісусу Христу славу давати, а ми будемо колядувати, бо колядочка це Божі слова. Ми коляднички чесно вважаймо, на пісні голос Христу співаймо, а Ісус Христос голос почує, щастя, здоров'я нам подарує. Волі нам дано на світі жити, треба нам, браття, цей хрест носити.
Не всі Христа бачили, та всі Христа знали. Багато братів українців Різдва не дочекали. Тож будемо, українці, Ісусика Новорожденного просити і просим, нехай наша Україна своє ім'я носить. Христос народився! Дякую, що послухали.
Ми вам дякуємо. Я завжди підспівував, зараз у вас такі коляди, що я їх перший раз почув. Ми вам дякуємо. Дякуємо вам, що ви нас завіншували. Бажаю вам здоров'я, гарно провести Різдво Христове.
Все, ми, ми пішли далі. У нас почесна місія хороша, ми збираємо кошти на З С У, тому побажайте нам вдачі і, і всім гарного Різдва, всі здорові.
Так, так, так. Все. Там загальна каса була, все добре, ми дякуємо, гарного дня вам.
Здоров'я всім!
Гарних праздників.